Другий період – атака львівських ватерполістів. Коли справа йде до удару, починається кульмінація поєдинку, озвучена свистом.
На мені сфолили, гравець був вилучений. І два інакші ігрока почали некоректну гру вже, скажімо, після зупинки ігри. Ну, вони почали бійку. І ця бійка спровокувала наших ігроків, ну, на ще одну бійку.
У львів'ян не стримався Олександр Дядюра. Червона картка лідеру «Динамо» відразу ослабила гру гостів. При нічиї 1-1 у першому періоді, другий завершився з рахунком 1-3 на користь харків'ян.
Лідер нашої команди Саша Дядюра не мав права вступати в якусь бійку або в якийсь контакт, він просто підвів команду. На початку другого періоду втратили основного гравця, а потім вже коли розкрутилося і судді втратили нитку гри, вони не знали, що вже робити, була паніка з їхньої сторони.
В цей момент можна було весь ще до бійки, як то кажуть, стопорнути, зупинити, розібратися в моменті. Але у нас судді не кваліфіковані, тому все і дійшло до бійки.
Наставник «Динамо», як і його колега з Харкова, за перипетіями суддівських рішень спостерігали з балкону. Їх обох вилучили ще на початку матчу.
Підряд два моменти, ми чисто забираємо м'ячик і суддя дає незароблений свобідний. Оце було прикро. В принципі, я дуже дивуюся, друга хвилина для мене це вперше в житті, що видали лише й на початку матчу.
Без тренера було грати дуже важко, тому що любі заміни, любі установки на ігрі дає тренер. Без нього було важко, ми вже своїми силами якось там з більш досвідченими гравцями намагалися щось продумати своє.
Та судді довго не думали. Через кілька хвилин після бійки вилучили Віталія Свіщова з лави запасних. Згодом з цілком загадкових причин вийшов з басейну і Сергій Грішин.
Нелогічне було вилучення Сергія Грішина. Оце дійсно парадокс.
Був момент, коли Ігор Ліч хотів команду просто витягнути з води, але ми сказали, що ми ж вроді всі мужики, дограємо цю гру, а далі, я думаю, на турі в Києві, на четвертому турі у нас буде 200% мотивація просто їх наказати.
Першій поразці в чемпіонаті сприяло і неповноцінне тренування. У Львові спортсмени готуються до ігор у маленькому басейні, а пристосуватись до великого безпосередньо перед туром «Динамо» не змогло.
Дуже дивно повелись господарі, не дали потренувати, що я просто дивуюся. 10 хвилин, що ми потренували. Тобто 2 дня у нас вилетіло на смарк.
Попри поразку 9-6 від «Слобожанця», львівські ватерполісти продовжують очолювати турнірну таблицю. А до весняного реваншу у Києві готуватимуться в Польщі. Там львівські ватерполісти проведуть спаринги з чемпіонами сусідніх Словаччини, Білорусі та Польщі. Оленка Кук, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.